Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Мільярди на ігри, могутній гусак, автівки Берні Еклстоуна, майбутнє для Гази та скляна стеля 25-го року. Скільки коштує розробити відеогру? Відповідь – невідомо. Цю інформацію розробники тримають в таємниці, нікому і ніколи про неї не кажуть. Проте я припущу, що в масовій свідомості орієнтиром може бути кіно. Великі такі блокбастери на кшталт «Піратів Карибського моря» з бюджетом у 380 мільйонів доларів. Або кульмінація саги про месників, на зйомки якої витратили 356 мільйонів доларів. «Аватар. Шлях води» від режисера Джеймса Кемерона з бюджетом в 350 мільйонів доларів. Ну і в крайньому випадку 10-й «Форсаж», на який теж витратили 350 мільйонів доларів. І ви будете праві, тому що розробка гри «Людина-павук 2» для PlayStation приблизно стільки й коштувала. І ви будете приголомшені, коли дізнаєтеся, що одна з найбільших ігрових франшиз Call of Duty вклала в останню частину Холодної війни 700 мільйонів доларів. Звісно, це неофіційно. Сума вкладень була розкрита нещодавно ігровим репортером, який колупався у судових справах Sony Corporation. Але і це б я сказала поки що по-бідному. Бо є одна гра, яка не приховує витрати на розробку. Космічний симулятор Star Citizen в режимі онлайн публікує статистику фінансування. І приготуйтеся, на сьогодні зібрано і витрачено 791 мільйон доларів. І збори досі тривають. Наприклад, звикли ви до тварин і хочете в космічний симулятор додати можливість мати собі пухнастого друга – собаку, котика або черепашку. Будьте готові викласти 64 мільйони доларів за один модуль. Іноземні галактичні мови. Звертайтесь до лінгвістів. Розробка трьох автентичних мов для найбільших інопланетних рас коштує, як ви думали, скільки? Так, 50 мільйонів. І тепер, коли ви думаєте, що чули і бачили майже все, за чутками, GTA 6 коштувала розробникам більше 2 мільярдів доларів. І тепер фанати з усього світу з нетерпінням чекають на неї восени цього року. Канадський гусак та білоголовий орлан зійшлися у бійці. І ні, це зараз не про торгівельну війну між США та Канадою. Хоча уявити візуальну схожість дуже легко. Дональд – білоголовий орел, а Джастін Трюдо, ну реально, як справжній гусак. Саме так вчинили і канадці, для яких ця бійка на замерзлому озері швидко наповнилась сенсами. Бійку побачив та зняв фотограф з Онтаріо, який прогулювався з сім'єю вранці біля озера. Він каже: «Я постійно знімаю птахів, я натураліст. Коли я робив фотки, гадки не мав, що вони набудуть такого розголосу. Проте, каже він, люди на все дивляться в контексті того, що відбувається навколо».
Гусак відбився від Орлана. Їх бійка тривала більше 20 хвилин. А ось чи вийде те саме у Канади, побачимо дуже скоро. Півмільярда євро віддав Марк Матешиц за колекцію історичних автомобілів Формули 1. Угода по автомобілях увійшла в історію як найдорожча за всі часи. Автівки належали Берні Еклстоуну, колишньому очільнику Формули 1. Берні каже: «Я збирав їх все життя». 69 автомобілів, на яких їздили та вигравали титули Міхаель Шумахер, Нікі Лауда, Нельсон Піке та Айртон Сена. «Я вже старий, каже Берні, живу в Швейцарії, мені залишилось 2-3 рочки при тямі. Не хочу, знаєте, щоб жінка потім возилася з автівками. Сину 4 роки. Коли він виросте, то, можливо, не буде займатися Формулою 1, а захоче грати у футбол. Шкода буде колекцію. До речі, не можу це перевірити, але кажуть, що попит на автівки був просто шалений. Саудіти, китайці, сінгапурці. Проте Берні вирішив продати свій скарб 32-річному мільярдеру Марку Матешицю, сину Дітріха Матешиця, співвласника бренду Red Bull, того, що надає крила, команда якого виступає у Формулі 1. До чого це я? До того, що колекцію скоро зможуть побачити всі охочі у Австрії. І до того, що світ мільярдерів тісний. Останнє я не коментую. ШАІ заради політики. Всі бачили ролик Дональда Трампа про Газу. Хто не бачив, я зараз все покажу. Хтось, побачивши відео, посміявся, хтось сказав: «Та ну, це неможливо». А хтось, і так, повірте мені, є і такі люди, почали гуглити відпочинок готелі All Inclusive Газа. І я не помилюся зараз, якщо скажу, що напевно були і такі, що дуже здивувалися, мовляв, нічого собі, як у нас Гаїті змінилося. Я до того, що давайте все ж таки визнаємо, що люди, які вірять, що єгипетські піраміди побудовані велетнями гуліверами, існують. Вони серед нас. У них є телефони, робота є, розуму немає, але все інше як у людей. І відео саме для них. Дивіться, як буде. Дональд, Ілон, Беня, пам'ятник, курорт. Люди за допомогою ШАІ, це коли слів недостатньо, продають майбутнє, мрію, малюнок, історію. The Economist пише, що за ШАІ політичне майбутнє. А успіх американських політиків з касти релігійних правих, давайте домовимося, що саме так їх варто сьогодні називати, якраз і пов'язаний з мемами та новими технологіями. Типу, більшість людей сприймають світ кольоровими слайдами, найрозумніші з них – шорцами. Інтернет, а саме відео в TikTok та інстаграмні рілзи просувають меми. Праві релігійники розібралися в цьому перші, плюс ШАІ.
Раніше зробити подібне кіно, де буде золота статуя Трампа, могла дозволити собі спеціалізована кінематографічна студія. А сьогодні, будь ласочка, завантажуйте Сору і створюйте самостійно мрії. Відеогенерація настільки доступна, що мешканці Гази у відповідь на труф Трампа зробили альтернативний погляд на майбутнє. Там Газа теж успішна. Будується інфраструктура, тільки тепер не в глибину анклаву, а у довжину. Замість Трамп-Плаза – Газа Хотел, замість яхт-клубу – човники рибалок і золото у продажі. Багато-багато золота. Просто золоті рядки з прикрасами, які ринуть за обрій. Не знаю, як вам, а на мою думку, візія Трампа краща. Проте мешканці Гази, напевно, бачать собі інше майбутнє.
Now, as we're getting our first look at what Israel calls the largest Hamas tunnel it has uncovered so far in Gaza.
Для чого Трамп підіймає мовне питання? Є підозра, що вся ця політика пов'язана з програмою America First або з культом МАГА. Куди Трамп веде свою паству, знає тільки Джей Ді Венс. Тому терміново треба читати його книгу, а потім для закріплення матеріалу дивитися ще і екранізацію на Netflix. Але як би там не було, рішення про офіційну мову історичне. Для тих, хто забув або не знає, я нагадаю: Америка – країна мігрантів. Так було з самого заснування і, скоріше за все, так воно і залишиться надалі. Єдине, що змінюється, це політика якості мігрантів. Ось всі ці напівграмотні латинуси та азіати, шукачі щастя з усього світу. Більше ні. Нехай сидять вдома. Проте усі, у кого є клепка та гроші на золоту візу, будь ласочка, двері відчинено. Під час підписання наказу про мову Дональд зазначив, що державні установчі документи країни були написані англійською, тому, мовляв, які ще можуть бути питання. Йому після цього, звісно, накидали посилань, що Конституція 1787 року одразу після підписання була перекладена на німецьку і голландську та надіслана до Нью-Йорка, Пенсильванії і Бог зна ще куди. Щоб, так би мовити, переконати на рідній мові інших прийняти союз. Типу, дивіться, давайте жити по правилах. Це безпечно, в цьому є сенс. Дискусії про мову в Америці тривають більше 100 років. Вони здебільшого зводяться до того, варто чи ні залишати Америку мультикультурною, чи брати тренд на монокультурність. І тут треба сказати, що наразі в США розмовляють на 350 мовах. Команда Трампа обрала моно. Їх можна зрозуміти, тому що 80% населення розмовляє тільки англійською, ще біля 10% – білінгви.
У суспільстві є запит на американську ідентичність: ковбої, сильні підкачані хлопці, жінки-домогосподарки, хрести на лобі. І хто я така, щоб їх у цьому звинувачувати? Проте є деякі критики, які порівнюють наказ пана Трампа з індійськими школами-інтернатами, які забороняли рідні мови меншин, а також законами Першої світової війни, які забороняли німецьку мову, та зусиллями державного рівня в тоталітарних країнах, які викорінювали двомовну освіту. А ті, хто дивиться ще далі, наприклад, на десятки років вперед, занепокоєні майбутнім розвитком стигматизації, тобто навішуванням ярликів на діалекти, вимови та незнання англійської. Боротьба за чистоту нації завжди мала погані наслідки. Правда, Стіве?
Amen. God bless you. You are amazing.
Кожного року на 8 березня The Economist публікує індекс скляної стелі. Це міра впливу жінок на життя навколо себе. І в мене зараз відчуття дежавю, ніби я так вже казала рік тому. Нагадаю, що індекс базується на 10 показниках, головні з яких це політичне представництво, середня заробітна платня, кар'єрне зростання та грошове забезпечення по догляду за дитиною. Зміни в рейтингу рішучі, важливі, і тому я вирішила знову про нього нагадати. Перше. Скандинави досі перші. Проте гегемонію Ісландії порушила Швеція, і тепер це найбільш приваблива країна для дівчат. Хоча, знаєте, Ісландія теж нічого так. Друге. З часів започаткування рейтингу останнє місце завжди займала Південна Корея. Там в народних традиціях мати жінку за наймичку. Все. Тепер можна порадіти за корейців, вони передостанні. І найгірше у нас тепер Туреччина. Звісно, тут є ця історія, що ніби жінку шкодують і не дозволяють їй працювати офіціанткою. Проте у всьому іншому без коментарів. Третє. Освітній розрив продовжує зростати. Жарти жартами. А написання мемуарів під назвою «Освічений» скоро набуде актуальності. Це я так жартую. Так ось, 45% жінок у вільному світі отримують вищу освіту. І тільки 37% чоловіків роблять те саме. Шкода, звісно. Мені завжди так подобалися розумні.